Про головне події в Харкові та області 26 листопада. Вибухи лунали в Харкові вночі. Російська армія гатила ракетами по передмістю, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. За його даними, росіяни застосували 4 ракети. Їхній тип ще встановлюють. Також протягом доби по області прилетіло 8 кабів та близько десятка різних безпілотників. Під ракетним ударом був енергетичний об'єкт. Начальник ХОВА відзначив, що внаслідок нічної атаки в Харкові та кількох населених пунктах області виникли труднощі з теплопостачанням. Також протягом дня були аварійні відключення електрики. Про них інформували в Харківобленерго. Необхідність відключень пояснювали складною ситуацією в енергосистемі внаслідок ракетно-дронових атак. Жителів регіону просять скоротити споживання, принаймні в пікові години. Ситуація з водопостачанням у Харкові стабілізується, заявив Синєгубов. Він відзначив, що наразі всі комунальні служби вживають заходів, щоб зберегти подачу води навіть у найкритичніших умовах. А далі в регіоні докладуть зусиль, аби відновити те, що розбила російська армія. Відзначимо, що значні проблеми з водою в Харкові виникли напередодні. Після масованого удару ворожих дронів по підстанції в Чугуївському районі. Саме вона була головною для забезпечення водопостачання Харкова. У результаті в деяких районах міста вода зникла не менш як на добу, в інших з'являлася періодично та з суттєво зниженим напором. У мерії закликали містян зробити запаси води. Тим часом Харківщина очолила антирейтинг боргів за комунальні послуги. За даними ресурсу OpenDataBot, станом на початок листопада в Харківській області налічується майже 48 тисяч боржників, щодо яких є виконавчі провадження. На другому місці Дніпропетровщина з понад 45 тисячами проваджень. Інші регіони відстають щонайменше втричі. Понад чверть боржників – пенсіонери, відзначають аналітики. У 40% випадків українці заборгували за теплопостачання. На другому місці – водопостачання, на третьому – борги за газ. Ціни на солодощі до Дня Святого Миколая в харківських супермаркетах проаналізувала мерія. За даними моніторингу, порівняно з минулим роком, ціни на подарункові набори зросли на 5-10%. У середньому за шоколадні набори доведеться заплатити від 85 до 650 гривень. Набори печива та пряників для декорування коштують від 160 до 350 гривень. Адвент-календарі з цукерками від 250 до 700 гривень. Найбюджетніший варіант – окремі шоколадні фігурки. Їхня ціна стартує від 30 гривень за штуку. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!